Високі грядки забезпечують відмінне дренаж, тепліший ґрунт та утворення світла для урожаю динь. Якщо ви виберете правильну різноманітність і правильно підготуєте свої ліжка, швидкі вирощування лоз процвітають з мінімальною допомогою і нададуть рясний урожай. Однак плоди сімейства гарбуза іноді приваблюють жуків, попелиць та кліщів, вони також сприйнятливі до кількох захворювань. Створіть для них здорове середовище, щоб вони краще протистояли інфекціям або інфекціям. З невеликим профілактичним доглядом ваші лози дадуть вам багато фруктів до осені. Ці 7 порад допоможуть вам вирощувати переможці динь на ваших високих ліжках. Пропустіть дині в продуктовому магазині і почніть вирощувати власні, ви не пошкодуєте про це. Вибирайте сорт, стійкий до захворювань. Більшість наших овочевих культур – одомашнені версії диких рослин. Хоча вони дають смачні фрукти, вони часто дуже сприйнятливі до шкідників та захворювань. З тих пір рослинні заводчики звернули увагу на стійкість до захворювань і пропонують міцні, витривалі сорти. Виберіть будь-якого з них, і вам доведеться боротися з меншою хворобою протягом вегетаційного періоду. В даний час розведення рослин призвело до нових гібридних динь. Поки ми вирощували мускатний горіх або пізні дині, тепер ми маємо доступ до гібридів між цими двома. Існують карликові швидко зростаючі сорти, які ідеально підходять для високих ліжок у садах по всій Північній Америці. А як щодо кавунів? Ці рослини належать до окремого роду. Сорти москвиту та меду належать до кукумис мелу, а кавуни належать до цитрулу саланату. Вони потребують декількох різних умов один від одного. Тут ми розглянемо мускатний горіх, пізні дині та їх гібриди. Дині стійкі до захворювань. Назва тип стійкості до хвороби. Міннесота Міджет, Канталуп зливає веяло. Солодке захоплення, медова роса зливає веяло. Хайс Бест Джембо, Кантолап Мейдер Марти. Два основні типи дині – мускатний горіх і пізні дині. Вони включають подальші категорії, які показують смак, колір целюлози та зовнішній вигляд шкірки. Мюсатні дині – це дині з ребристою або сітчастою шкіркою. Всередині вони мають помаранчеву жовта м'якоть з великою кількістю аромату. Їх запах, саме тому ми називаємо їх мускатними динями, вони часто випромінюють слабкий мускус, коли вони готові зібрати врожай. Пізні дині включають більшість інших типів, таких як медова роса, кассаба та канар. Існують також спеціальні сорти, такі як пілдисепов, або шкіряна жаба та дині ананасів. Їм потрібні довгі періоди рослинності з низькою вологістю, вони найкраще показують себе в садових районах з довгим спекотним літом.
Вам подобається смак медової роси, але текстура канталупи. Гібридні дині або спеціальні дині – це рослинні гібриди між пізнім і мускатним горіхом. Спробуйте краншау або Твіз із NIS для унікальних смаків та шкірки. Забезпечте культури тепла та прямих сонячних променів. Меронам потрібно багато тепла для правильного дозрівання фруктів, а металеві або кедрові високі грядки можуть допомогти додати цю тепло на початку сезону. Тепло допомагає виноградникам цукру в фрукти, тому чим більше тепла вони отримують, тим солоднішими будуть ваші фрукти. Через це дині ідеально підходять для ділянок з довгим теплим літом. Забезпечте свої рослини прямим сонячним світлом протягом 6-8 годин на день. Тінисті ділянки призводять до порошкової роси та зараження шкідниками, тримайте поганих жуків у страху, розміщуючи свої лози на сонячне місце. Ви займаєте садівництво з коротким літом. Для вашої зони швидко дозрівають сорти. Міннесота Міджет 1, який дозріває за 60 до 70 днів замість 90, як і більшість інших. Ви хочете посадити такі сорти, якщо ваш вегетаційний період триватиме менше 4 місяців. Використовуйте добре дренований, багатий ґрунт. Гарбуз необхідний гумусним ґрунтом з відмінною аерацією. Компактні, глинисті або піски, вільно стікані ґрунти не ідеально підходять для вирощування цих фруктів. Підготуйте ґрунт з високими грядками за місяць до посадки, а ваші дині процвітають. Використовуйте компост або органічну мульчу, змішуючи їх з існуючим ґрунтом грядки. Нанесіть верхній шар мульчі зверху і дайте сайту стояти, поки ви не будете готові до приземлення. Якщо вам потрібно посадити найближчим часом, і у вас немає місяця очікування, використовуйте комбінацію органічних добрив та мульчу для початку будівництва ґрунту. Підключіть звичайну дозу добрив з достатньою кількістю компосту, щоб розсіяти ваші високі грядки. Покладіть шар на 2 см товщиною над ґрунтом і добре налийте. Посадіть саджанці або насіння безпосередньо в компості і спостерігайте, як ваші рослини знімаються. Додавання компосту встановлює ваші ґрунти мікроорганізмами, які харчуються поживними речовинами, вони перетворюють великі молекули на менші молекули, які рослини можуть легко висмоктувати їх коріння. Продовжуйте додавати компост під час вегетаційного періоду, як він вичерпаний, і ваш урожай матиме постійний запас поживних речовин. Нові високі грядки мають свіжий ґрунт, їм не потрібна підготовка. Підготуйте існуючі ґрунти, якщо вони спочатку не є добре помітними та органічно багатими.
Почніть насіння в потрібний час. Ці лози потребують багатьох довгих днів для правильного дозрівання, почніть їх занадто пізно, і мороз або дощ вб'ють їх, перш ніж збирати будь-які фрукти. Садівники з прохолодним або коротким літом можуть використовувати кілька хитрощів, щоб обдурити сезони, виростити цю культуру з садових зонів USDA з 4 до 11. Почніть з кімнати. Я рекомендую запустити насіння в кімнаті для виробників у зонах 7 і холодніше. Запустіть їх за 2-4 тижні до трансплантації та прагніть пересадити приблизно через 2 тижні після останньої середньої дати морозу. Це гарантує, що рослини досить зрілі, щоб протистояти трансплантації. Поставте їх під яскраве вікно, поки вони знаходяться всередині, або використовуйте лампу для вирощування з таймером протягом 12 годин на день. Коріння динь надзвичайно чутливі. Спробуйте використовувати біологічно розкладаються горщики замість пластикових. Горщики розкладаються і дозволяють корінням ваших рослин розширюватися, не порушуючи їх. Поставте саджанці в районі з південною експозицією на сонячне світло, ці садові ділянки є найтеплішими, оскільки вони отримують найбільше світла. Якщо ночі все ще холодні через 2 тижні після останньої дати морозу, спробуйте використовувати покривний матеріал. Киньте стійку до UF парникову плівку на металеві уподібні рамки на високих ліжках. Відкрийте притулок вдень і закрийте його вночі. Посіє у відкритому ґрунті. Прямий посів насіння через 2 тижні після останньої середньої дати морозу у зростаючих зонах 8 або вище. Це ідеальний спосіб посадити гарбуз, оскільки їх коріння ніколи не шоковані під час трансплантації. Добре налийте сайт і спостерігайте, як насіння проростає у розсаді. Молоді рослини потребують більше вологи, ніж дорослі, прагнуть забезпечити, щоб ґрунт мокрий, але не мокрий. Створіть рядки або пагорби. Існує два способи посадити цю культуру – використання рядків або пагорбів. Обидва стилі призводять до сферичних, стиглих фруктів. Правильний метод для вас залежить від того, як ви вирощуєте овочі. Ряди краще для організованих, запланованих садів з високими ліжками. Пагорби розміщуються між іншими рослинами, що робить цей варіант кращим для садів у дикому стилі. Щоб зробити рядки, викопайте лінію в ширину 3 фути і таку довжину, як ви хочете. Розмістіть інші ряди на відстані від 3-4 футів один від одного. Посадіть насіння в рядки, потім накрийте їх ґрунтом. Вони проростають через тиждень, два, потім завдають шкоди саджанцям до однієї рослини на фут.
Якщо ви користуєтесь пагорбами, оберніть ґрунт високого ліжка, щоб зробити купу 3 фути завдовжки. Розмістіть інші пагорби на відстані щонайменше від 3-4 футів один від одного. Посадіть 4-5 насінин на пагорб і розбийте їх, коли вони проростають, так що дві рослини залишилися. За бажанням розгляньте можливість прив'язати свої дині за допомогою шпалери зі стовпців огорожі, прикріпленої до боків високого ліжка. Що таке борозни? Незалежно від того, використовуєте ви пагорби чи ряди, ви хочете зробити борозни. Нагоди – це траншеї поруч із вашими насінням, які дозволяють водою та поживним речовинам безпосередньо досягати коренів дині. Вони поливатимуть ваші ліжка з легким завданням. Для пагорбів ви копайте борозну навколо пагорба. Для рядків копайте траншеї безпосередньо поруч із лініями. Поливайте лози, час від часу наповнюючи борозни. Це запобігає листя, що знижує ризик захворювань. Ви захочете поливати, коли ґрунт висохне, зрошуйте приблизно один або два рази на тиждень влітку і частіше під час теплових хвиль. Відчувати себе регулярно. Ситатор також полегшує добрива. Ви можете нагодувати свої рослини безпосередньо, розмістивши добрива в борозни. Для мускатного та пізнього дині використовуйте збалансоване органічне овочеве добриво. Дині є ненажерливими, дайте їм звичайну дозу добрив кожні 6 тижнів. Будь-який тип працює добре, будь то порошок, рідкі або органічні гранули. Уникайте перевантаження рослин поживними речовинами, поливайте їх після використання будь-якого типу. Слідкуйте за порошковим добривом, оскільки воно може потрапити на листя рослин і спалити їх. Промийте будь-яке листя, якщо ви побачите на них залишки. Зберіть стиглі дині. М'язові дині та пізні дині дозрівають по-різному. Мускатні дині природно відокремлені від стебла, коли вони дозрівають. Вони також випромінюють мускусну солодкість, як випливає з їх імені. Зберіть дині мускатного горіха, піднімаючи і закручуючи їх. Якщо вони не відкручені, вони не готові. Зачекайте кілька днів, перш ніж спробувати цей метод ще раз. Пізні дині дещо відрізняються. Вони не відокремлені від виноградної лози під час дозрівання і будуть зберігатись з усією їх силами. Ви дізнаєтесь, що фрукти готові, коли частина дині, що сидить на землі, перетвориться з жовтого кольору в білий. Дині також пом'якшуються там, де раніше було кінець квітки.
Візьміть їх, щоб визначити, наскільки вони дозріли. Якщо вони дозріли, виріжте їх над стеблами. Ключові висновки. Дині потребують добре дренованого, органічно насиченого ґрунту. Використовуйте свіжу землю, приготуйте високі ліжка або використовуйте контейнери для вирощування дині. Використовуйте лише компактні канталупів у контейнерах. Використовуйте канавки для легкого добрива та поливу, копайте траншеї навколо рядів або гірських пагорбів. Відчуйте кожні 6 тижнів для оптимального зростання. Одна лоза зазвичай росте 2-3 дині, посадіть кілька лоз для більшої кількості фруктів.